Чому важливо слухатися батьків? У чарівному лісі, де сонячні промені лагідно пробивалися крізь густі крони дерев, жило маленьке зайченя на ім'я Хвостик. Він був дуже веселий, допитливий і любив гратися з друзями – білченям Сонькою, їжачком Колючком і вовченям Сірком. Хвостик мав добрих і турботливих батьків, які завжди піклувалися про нього. Мама зайчиха щоранку готувала смачний сніданок, а тато зайчик навчив його, як ховатися у високій траві, щоб бути у безпеці. Вони завжди нагадували синові: «Хвостику, будь обережний, не відходь далеко від галявини, де ми живемо, і завжди слухай нас». Але зайченя було таким допитливим, що іноді забувало про поради батьків. «Чому я маю завжди їх слухати?» – думав він. «Я вже великий і мені нічого не загрожує». Одного сонячного ранку друзі Хвостика гралися на галявині. Вони стрибали, бігали і вигадували різні веселі ігри. Але раптом білченя Сонька сказала: Я чула, що за річкою росте чарівна морква, яка робить будь-якого зайця найшвидшим у лісі». «Чарівна морква?» – здивувався Хвостик. «Я хочу її знайти». «Але річка далеко», – сказав їжачок Колючок. «Нам туди не можна». «Хіба ти не пам'ятаєш, що казали твої батьки?» – запитав вовченя Сірко. «Не відходь далеко». Але зайченя не слухало. Йому так хотілося знайти чарівну моркву, що воно вирішило вирушити у подорож самостійно. «Я швидко знайду моркву і повернуся», – подумав він. Хвостик тихенько вислизнув із галявини і побіг у напрямку річки. Спочатку все здавалося йому захопливим: високі дерева, незнайомі стежки, яскраві квіти, але чим далі він біг, тим темнішим і незнайомнішим ставав ліс. Нарешті він дістався до річки. Вода в ній була прозора й холодна, а місток, через який потрібно було перейти, був старий і хиткий. Хвостик обережно ступив на дошки, але раптом вони захиталися. Він спробував зробити ще один крок, і тут... «Ой!» – закричало зайченя і зісковзнуло у воду. Холодна течія підхопила його і почала нести вниз. Хвостик злякався. Він намагався вибратися, але лапки ковзали по мокрому камінню. На щастя, неподалік летіла мудра сова. Вона побачила, що трапилося, і швидко покликала на допомогу лісових звірів. Першим прибіг тато зайчик. Він стрибнув у воду і витягнув хвостика на берег. Мама зайчиха швидко обійняла мокрого і наляканого сина.
Ой, Хвостику, ми так хвилювалися за тебе, вигукнула вона. Хвостик тремтів, але його найбільше хвилювало, що він не послухався батьків. Пробачте мені, прошепотів він. Ви мали рацію. Я більше ніколи не піду далеко без дозволу. Тато зайчик ніжно погладив його по голівці. Ми тебе дуже любимо, синочку, і наші поради не просто так. Ми хочемо, щоб ти був у безпеці. З того дня Хвостик завжди слухав батьків. Він зрозумів, що їхні слова – це не просто правила, а справжній захист від небезпек. А друзі тепер завжди нагадували один одному: краще слухати дорослих, бо вони знають, що для нас найкраще. І з того часу всі в чарівному лісі жили щасливо, весело гралися, але завжди пам'ятали про головне – слухати батьків, бо вони бажають своїм дітям тільки добра. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!